Всім привіт! Незламний Opt1mist з вами, і ми продовжуємо огляди босів нового рейду. Наступний boss – камера злиття. Бій складається з двох фаз. Фаза змінюється, коли ми доводимо одного з елементалів до 50% здоров'я. На першій фазі, в радіусі 50 метрів від елементалів, на нас накладаються різні ефекти періодичної шкоди. В нормалі босів тримають разом і швидко заливають, щоб не настакати дебафи, адже raid отримує негативні ефекти від обох елементалів. В інших режимах рейду їх треба тримати окремо, інакше damage стане смертельним. Тіньовий елементаль Essence of Shadow чаклує велике коло, яке вибухає, завдаючи шкоди всім в радіусі 50 метрів. Чим далі ви від епіцентру, тим менше шкоди отримаєте. Тікайте. На деяких гравців вішається дебаф Umbral Detonation. Через 6 секунд гравці вибухають, залишаючи чималу калюжу. Бажано заздалегідь вибрати зону, яку ми будемо заливати, і відносити всі дебафи туди. По танкам цей елементаль битиме абілкою Shadow Spike. Сейвіть себе і міняйтесь після кожної атаки. Вогняного звуть Eternal Blaze. Він запускає чималого метеорита і потрібно поділити шкоду від падіння між гравцями. Якщо ж ніхто не ділить дамаг, то він пробиває усіх у рейді на значну частину здоров'я. Сокайте! Також ухиляйтесь від вогняних торнадо, які boss буде запускати, розвертаючись у бік випадкових гравців. Танкам слід тиснути сейви та мінятись після удару boss Flame Slash. Як тільки ми опускаємо одного з елементалів до половини ХП, вони починають зливатися. Ухиляйтесь від вогняних та тіньових void-зон, що виникатимуть на землі під час цього процесу. Після злиття нова сутність Shadow Flame отримує залишок здоров'я та здібності обох елементалів, тому в нормалі краще буде приводити босів на половині здоров'я, щоб скоротити другу фазу. Заміксуй веселку. Нам потрібно буде спочатку розділити метеорит, а потім відбігти якомога далі від епіцентру вибуху. Забігли, вибігли. Декілька гравців знову отримуватимуть дебаф, який потрібно буде виносити в окреме місце, але тепер після спадіння вилітатимуть 4 торнадо у різні боки. В танків boss пулятиме конусним ударом Shadow Flame Burst. Це завдає чимало шкоди всім, по кому влучить, не стійте під мордою. Мінятися танкам слід на ударі Withering Vulnerability, адже ця атака збільшує на 200% шкоду від Shadow Flame Burst. Протягом всієї другої фази на рейді буде стакатись дотка, яка завдаватиме шкоди та зменшуватиме наш рівень здоров'я. Треба вбити boss раніше, ніж вона, власне, вб'є нас. Для нормала це все. А в героїку треба тримати елементалів окремо, інакше вони битимуть на 200% сильніше. 25 метрів достатньо. Також додається нова здібність на обох фазах. Boss стрілятиме різнобарвними снарядами. Від тіньових кульок ухиляємось, а вогняні калюжі поглинаємо. В міфіку все стає ще цікавіше. На обох фазах вогняні та тіньові ефекти періодичної шкоди можуть бути очищені лише через зіткнення двох гравців з різними дебафами. Зіткнення викликає невеликий вибух, а гравці отримують новий міфічний ефект періодичної шкоди, пропорційно кількості очищених стаків дебафу. Призначте кожному гравцеві партнера, з яким вони мають чистити негативні ефекти, бажано подалі від всіх інших.
Коли почнеться друга фаза, всі гравці з дебафами очищуються, викликаючи вибухи та отримуючи стак міфічного дебафу, який збільшує шкоду від вогню або тіні, в залежності від того, який на вас був дебаф, на 10% за стак. Якщо ви не почистили жодного разу на першій фазі, це вас вб'є. Під час другої фази boss періодично застосовує вогняні та тіньові ефекти періодичної шкоди з першої фази, які також треба буде чистити. І на цьому все. Доволі цікавий бій, як на мене. Бажаю вашим пулам бути вдалими. Подяка гільдії Tauren Mills, зокрема Рейко, Найтаріон та Зло, за переклад guide на Mythic Trap. Залишаю у описі посилання на їхню працю. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, своїх близьких і підтримуйте військо. Всіх обійняв, до нових зустрічей!